Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 18 серпня 2022 року, і Україна вже 176-й день стоїть у нерівній кривавій борні із російським агресором. Знову упродовж вчорашнього дня і цієї ночі здригалася українська земля під російськими бомбами і ракетами. По всій лінії фронту, від Харківщини до Херсонщини, йдуть тяжкі бої. Найбільш інтенсивними вони є саме на Донеччині, довкола Авдіївки, Бахмута, Краматорська. Ідуть справді запеклі бої, і ворог неустанно атакує позиції нашого війська. Але найбільша трагедія розгорнулася у Харкові цієї ночі. Ворог кілька разів потужно обстріляв, зокрема ракетами, це місто. Загинуло багато людей. Ще дотепер палають житлові будинки в різних кварталах цього міста. Десятки поранених. Найбільше болить серце, що росіяни ракетою влучили в гуртожиток, де мешкали люди із вадами слуху, які навіть могли не чути звуки повітряної тривоги. І тепер ведеться і надалі їхній порятунок. Під обстрілами і наш Миколаїв, і наші міста на півдні нашої батьківщини. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В попередніх днях ми з вами роздумували над правами людини, їхнім походженням, їхнім змістом, їхньою метою. Але для усіх нас є абсолютно очевидним, що замало тільки про права людини говорити. Завжди права невід'ємно є пов'язані з обов'язками. У людському суспільстві кожному праву окремої людини відповідає обов'язок усіх інших людей, а саме обов'язок визнавати і поважати це право. Ті, що вимагають власних прав, але водночас забувають шанувати, виконувати відповідні обов'язки щодо інших людей, щодо прав іншої особи, чи їх зневажають, це люди, які справді одною рукою будують, а іншою рукою руйнують.
Отож, утверджуючи права людини, ми всі разом маємо стати на їхній захист, маємо відчути свої обов'язки по відношенню до прав інших людей. Але теж сьогодні хочу звернути вашу увагу, що не тільки окремі люди втішаються певними правами, які захищає цивільне право. Цілі народи і держави теж мають свої права і свої обов'язки. Сьогодні для того, щоб можна було говорити про мирне співжиття людства, необхідно утверджувати міжнародне право. Бо те, що дійсне для окремої людини, дійсне також і для народів. Церква вчить, що міжнародне право опирається на принцип однакової поваги до держав, до права кожної людини на самовизначення і на принцип вільної співпраці задля вищого спільного блага людства. Тобто права народів – це ніщо інше, як права людини, що плекаються на вищому міжнародному рівні. І тому ми сьогодні кажемо, що кожна нація, кожний народ має фундаментальне право на існування, на власну мову і культуру, через котрі вона виявляється і розвивається. Має право на свій духовний суверенітет, на життя за власними звичаями, виключаючи, звісно, порушення основних прав людини і, зокрема, утиск меншин. Кожний народ має право на будівництво свого власного майбутнього через належне виховання молодого покоління. Міжнародний порядок вимагає рівноваги між окремим, частковим і спільним, універсальним. І досягти цієї цілі, цієї рівноваги, цього мирного співжиття, яке базується на взаємній повазі всіх націй, ми покликані усі. Адже найперший обов'язок усіх нас – жити в мирі, в повазі і солідарності з іншими народами. На жаль, ми бачимо, як сьогодні війна в Україні справді викликом для міжнародного права. Російський агресор не поважає нікого, ні своїх власних громадян, ні права України на свій державний, культурний, духовний суверенітет, зневажає міжнародне право і міжнародні інституції. Тому те, що сьогодні діється в Україні, є справою усього людства, бо заторкує самі основи, фундаменти міжнародного права.
Сьогодні я би хотів особливо звернутися до наших бабусь і до дідусів, до осіб старшого віку. Саме ви, дідусі, бабусі, є золотим скарбом нашого народу, нашої церкви і нашої держави. Ваш життєвий досвід, досвід, який ви здобули тяжкою нелегкою працею, досвід, який справді вчить розуміти справжню ціну людського життя, справжню ціну чесно заробленого шматка хліба, є так сьогодні потрібний для сучасного людства, для ваших дітей, а особливо для ваших внуків. Сьогодні, зокрема, ваш духовний досвід, духовний досвід віри, ваше вміння молитися, ваше вміння духовно переживати і бачити глибше ту дійсність очима віри є життєво необхідний українському народові. Тому до вас сьогодні хочу звернути це слово і запевнити у нашій всенародній, всецерковній повазі до кожного і кожної з вас. Хочемо огорнути вас нашою любов'ю, молитвою і підтримкою. Під час війни саме наші пенсіонери, люди старшого віку, є найбільш вразливими до цього лиха, яке спіткало наш народ. Ми бачимо, що саме у зоні бойових дій цивільне населення здебільшого складається із людей старшого віку, які не мають куди евакуйовуватися, бо прямо не можуть це зробити через свій стан здоров'я. Тому сьогодні, особливо до тих, які перебувають безпосередньо у зоні бойових дій, які прямо живуть у бомбосховищах, які кожного дня є в небезпеці смерті, за них сьогодні наша особлива молитва. Усіх зворушували кадри старенького дідуся, який колесав на своїх руках свою новонароджену внучку і разом з нею був змушений покидати свою домівку і їхати в евакуацію. Нехай Господь Бог вас покріпляє, вас благословить, а ви щедро діліться вашим досвідом із молодими людьми, бо для ваших дітей і внуків справді ви є носіями коріння нашого народу, нашого духовного і культурного життя.
Боже, благослови Україну! Боже, даруй Україні справедливий мир! Боже, навчи усі народи поважати один одного і утверджувати засадничі принципи міжнародного права задля миру і спокою на українській землі, задля миру і спокою у сучасному такому неспокійному світі. Боже, даруй Україні перемогу і мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!